42 роботи в різних техніках і жанрах представили учні Миргородської громади на місцевий етап обласного конкурсу «Збережи ялинку». Цей щорічний захід, організований Миргородським центром позашкільної освіти, традиційно збирає поробки талановитих юних митців, які нагадують про важливість збереження природи та пошук альтернатив новорічним ялинкам.
В нашому місті вже традиційним став цей конкурс, це конкурс «Збережи ялинку». Метою цього конкурсу є екологічне виховання молоді, формування бережливого ставлення до хвойних і зелених дерев.
У фоє Центру естетичного виховання розгорнулася справжня виставка різдвяно-новорічних шедеврів. Яскраві роботи вражали своєю різноманітністю та оригінальністю. Загалом юні майстри змагалися у шести номінаціях: новорічний вінок, новорічний подарунок, новорічно-різдвяна композиція, стилізована ялинка, сюжетна композиція та традиційна народна іграшка.
Є номінації, де небагато, невелика кількість робіт була представлена, але найважча номінація – це стилізована ялинка, бо там дуже багато робіт і всі роботи дуже гарні і виконані в різних техніках. Діти дуже старалися, всі діти дуже старалися. Роботи цікаві, дуже трудомісткі і гарні.
Щоб відзначити якомога більше талановитих дітей, планується обрати кілька переможців у кожній номінації. Адже всі роботи заслуговують на увагу завдяки своїй оригінальності та кропіткій праці авторів. Загалом учасники конкурсу довели, що новорічний настрій можна створити без шкоди для природи. Їхні роботи – це не просто красиві вироби, а й потужний месендж на захист зелених красунь. Кожна композиція – це заклик дбайливо ставитись до навколишнього середовища і доказ того, що навіть маленька людина може зробити великий внесок у збереження планети. Результати конкурсу вже найближчим часом будуть оприлюднені на сайті Миргородського центру позашкільної освіти та його сторінці у Facebook. Організатори висловлюють подяку усім учасникам за їхню працю і натхнення, а також сподіваються, що ці чудові роботи стануть прикладом для інших громад і допоможуть зробити новорічні свята більш екологічними.